День захисту дітей в обласному центрі планують відзначити масштабно та оригінально. По всьому місту працюватимуть дитячі майданчики. Втім, основна частина святкувань відбудеться у міському парку культури та відпочинку, де, починаючи з 10-ї години ранку, проходитимуть концерти, фестивалі, виставки, спортивні змагання та розваги.
Арочка стане концертним майданчиком для наших творчих колективів міста Житомира і саме з таких аматорських колективів, які є в навчальних закладах. І майже весь день до обіду там відбуватимуться концерти.
Також 1 червня буде проведено низку благодійних акцій. Збиратимуть іграшки та канцтовари для діток, котрі перебувають в лікарнях, купуватимуть квитки на каруселі для тих родин, які не мають можливості дозволити собі такі розваги, та здійснюватимуть маленькі дитячі мрії у вигляді іграшок та книг.
Це найпростіші, найтепліші бажання дітей. Це трансформери, це енциклопедії, це лялькові набори, це книги, це набори для малювання, це набори для ліплення, це набори для бісероплетіння. І ті побажання, і ті причини, чому дитина хотіла б таку книгу, ви знаєте, вона просто не може залишити байдужим нікого, тому що самі найсокровенніші бажання. Чому я хочу це мати? Тому що дівчинка 5 років пише, тому що я кожного дня, я хочу дуже енциклопедію, тому що я кожного дня дуже багато запитань задаю своїй мамі.
Організатори сподіваються, що свято сподобається дітям, бо 1 червня всі заходи саме для них. І обіцяють малечі незабутні враження, позитивні емоції та солодощі.